Шановні, невже це сталося? Creality K один S E у мене на столі неймовірна новинка, яка вражає не тільки своїми характеристиками, а й своєю ціною. три D принтер, який вартий вашої уваги. Ну і зараз розпакуємо і подивимось, що тут в коробочці. Друзі, невже це відбулося? Creality з компанії гаражних принтерів, які виглядають як е, ну, щось саморобне, виросла в неймовірно величезну фірму, яка робить дуже конкурентоспроможні машини. І цей три D принтер не виключення. Отож, ось наша коробочка. Ми розкриваємо і бачимо ту саму інструкцію, маленьку кишенькову, як розпаковувати цей принтер. Знаючи, як вони запаковують, думаю, що вона знадобиться. Приємні штуки такі, які унеможливлюють удари з боків. Це дуже добре. Величезний шмат картону. І ми добралися до серединки. Тут у нас мануал, ущільнювач і все. Сам принтер дістаємо з коробки. Дуже швидка розпаковка. Ха-ха, прикольно. Окей, окрім самого принтера, поки що ми не будемо на нього звертати увагу. Давайте зробимо вигляд, що ми не помічаємо слона в кімнаті. Тут у нас є дріт живлення, знову ж таки купа ущільнювача, і під ним коробка з аксесуарами. А всередині неї аксесуари. Дуже дивно. Сенсорний дисплей, тримач для філаменту, катушка пластику і ще один тулбокс з інструментами. І знаєте, виробник стверджує, що від розпаковки до включення цього принтера має пройти три хвилини. Це така у них маркетингова уловка. Подивимось, чи це працює. Засікаємо три хвилини. І старт. Перше, що треба зробити, вийняти ось це. Правильно ж? Так. Далі трошки відсунемо нашу друкуючу голову, вийнемо ось цей, в принципі, все, здавалося б, але ні, тут нам треба ще розкрутити гвинти, бо, як бачите, тут всередині є зафіксовані штучки. Якщо я, наприклад, не знаю цього, треба мені звернутися до інструкції. Але добре, трошки дамо фору Creality, хай я це все знаю. Дістаємо інструменти. Обираємо потрібний інструмент. А час іде, час тікає, друзі. І поїхали розкручувати. Раз, два, три. Все, хвилина сімнадцять. Треба підключити сенсорний екран. Він у нас в окремому пакетику. Ось о. Я вже знаю, куди він буде ставитись, бо в мене був схожий принтер. Далі ми підключаємо єдиний шлейф. Опа. Є.
Фіксуємо екран. Так, далі. Мені треба підключити дріт. Вмикаємо його в розетку. Включаємо. Обов'язково треба перевірити, чи у мене тут стоїть двісті двадцять вольт. Це критично важливо. Так, у мене стоїть двісті тридцять, двісті двадцять. Якщо ви в Америці, то я вам заздрю, по-перше, а по-друге, е, треба переключити на сто десять вольт. Далі включаємо в розетку і запускаємо тумблер. Стоп час. Слухайте, а не збрехали. А не збрехали Creality. <laughs> Три хвилини від розпаковки до першого включення. Тільки питання таке, а що він у мене не включився? О, лампа горить. Хорошо. А, так він включився, я просто не бачив. <laughs> Іде загрузка. Все окей. Тож після розпаковки ми отримаємо ось це диво. Голий CoreXY. І це CoreXY за ціною дригостолу. І ось що його таким робить. Якщо ви прискіпливіше подивитесь на ось цей 3д принтер, ви впізнаєте Creality K один C, флагман компанії Creality, який ми з вами вже оглядали. Про нього є кілька відосів, і він досить часто з'являється в мене на каналі. Так ось, з цього Creality K один C прибрали абсолютно усе зайве і вийшов цей прекрасний K один S E, який мені прийшов від компанії Artline, офіційний представник Creality в Україні. Їм величезне дякую. Ну а перед тим, як сказати про те, що ж тут прибрали, скажемо про те, що тут залишилося. Ну, по-перше, це кінематика. CoreXY – це те, що виводить три д друк на новий рівень. Нова швидкість, неперевершена механіка, все чудово. Тут у нас за рахунок валових направляючих у нас рухається вздовж осі X та вздовж осі Y друкуюча голова. Ну а сам стіл, друкуюча платформа, вона рухається вгору та вниз за допомогою ось цих різьбових валів, які всередині поєднані одним мотором. А за рух по осі ікс ігрек у нас відповідають два величезних гігантських мотори. Один мотор рухає по діагоналі друкуючу голову, другий мотор, відповідно, по іншій діагоналі, і синхронізуючи або навпаки рухаючи мотори в різні сторони, у нас рухаються голова, відповідно, вздовж або поперек в цій площині. Звичайно, корпус у нас залишився той самий рідний, у нас залишилися абсолютно всі елементи механіки, більшість елементів, елементів електроніки, і не потерпів змін зовсім у нас екструдер і вся друкуюча голова. Той самий невеличкий маленький мотор, те саме швидко нагріваюче сопло з керамічним потужним нагрівачем і охолодженням, і той самий сенсорний екран. У нас навіть повністю елементи корпусу такі самі, як і на K один C, навіть зберігся отвір для фільтру, але його тут немає. Зберігся також датчик філаменту, що добре, і, в принципі, всі інші його фішки, які вже ми побачимо під час друку. Але чого ж не вистачає? Ну, по-перше, кулера на фільтрі. Він тут і не потрібний, бо Нема що фільтрувати, <laughs> воно фільтрується природнім шляхом. Також, якщо ви пам'ятаєте, був величезний допоміжний вентилятор, який охолоджував зону під соплом. Його, знову ж таки, тут немає. І що це говорить? Менше на два вентилятора, і це означає, що принтер набагато тихіший. І це, як на мене, теж невеличкий плюс. І детальки ось ці три ді друковані. Це просто надруковані. Сподіваюся, на такому самому принтері, бо якість непогана, деталі, які тримають дріт та пі ті еф і трубку, які в свою чергу знаходяться не в кабель-каналі, як це було до цього, а просто так висять. Але це тут і особливо не потрібно. І подивіться, наскільки вони здешевили це все. Тут просто звичайні стяжки. Все дуже просто. Але немає ще деяких важливих речей, які були цікавим би доповненням. Ви щось бачите? Я теж не бачу. А тут мала бути камера спостереження. Цей принтер позбавлений камери, але у нас є дроти для її підключення і навіть пін з написом КАМ. Камера тут <laughs> може бути, але докупити її доведеться вже окремо. Що ж, не будемо затягувати. В принципі, зрозуміло, що це е, візуально, але давайте запустимо три ді принтер. Як тільки ми його включили, він одразу просить нас увести пароль від Wi-Fi. Мені треба його згадати. І далі принтер буде робити автоматичну калібровку. Будь ласка, не торкайтесь принтера, поки відбувається калібрування. Коротко скажу про калібрування. Принтер буде нагрівати і охолоджувати своє сопло, нагрівати і охолоджувати свій стіл. Максимальна температура нагріву столу сто градусів, нагрів сопла триста градусів. Далі принтер зробить калібровку вібрацій для того, щоб налаштувати Input Shaping, і в кінці вже зробить автоматичне калібрування столу. Як бачите, усі автоматично калібровочні речі у цього принтера на борту, і це найважливіше. Тож ми отримаємо абсолютно повноцінний і сучасний працюючий три ді принтер. А поки принтер калібрується, поговоримо про найцікавіше – про ціни. Заходимо на сайт Artline, обираємо три ді пристрої та аксесуари, три ді принтери, виробник Creality, дивимося і ось він. Акційна пропозиція на K один S E. На зараз його ціна складає вісімнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень, що просто подарунок, бо за цю ціну можна знайти реально конкурентні дригостоли. Но я не знаю жодного варіанту за цю ціну принтера з кінематикою CoreXY. Тож це унікальна можливість придбати принтер е, за зниженою ціною. Новорічна пропозиція діє до п'ятого січня. Також в цей період на сайті багато різних пропозицій, і деякі принтери компанії Creality або Elegoo будуть зі знижками до двадцяти п'яти відсотків. Не на всі позиції будуть знижки, тож додатково за промокодом КУБАСТІК ви зможете отримати п'ять відсотків на неакційні принтери і десять відсотків на філаменти. Тож заходьте за посиланнями в описі під цим відео і порадуйте себе низькими цінами на привабливі подарунки на цей новий рік. До п'ятого січня.
Поспішіть. Калібрування завершилося, як бачите, принтер вже охоловся, і ми бачимо е, домашню сторінку. На екрані у нас відображається графік температури сопла та столу. Ми можемо включити чи виключити ліхтарик, який тут в наявності, включити чи виключити охолодження, як ви чуєте, вручну. І далі ми можемо регулювати не тільки охолодження, а й нагрів, також рухати е, нашим принтером. Наприклад, відправити його в домашню точку. Так, ну і тут у нас мають бути детальки для друку. О, я вже бачу декілька, але мені цікаво, що ще знаходиться на флешці. Флешка комплектна, вставляємо її сюди і на флешці плюс-мінус схожі моделі можемо обрати модель для друку і загружати пластик. Від Artline мені прийшло якраз дві катушки філаменту. Один кілограм P E T G від компанії Elegoo, виробника. І Creality Hyper Series. Гіпер означає, що він буде дуже швидко друкуватися і дуже повільно відкриватися. Прекрасний колір. Я думаю, для першого друку він підійде. Встановлюємо, звісно, що тримач для філамента ззаду. Не дуже люблю, що тримач знаходиться ззаду, бо принтер частіше за все цією стороною стоїть десь до стінки і доводиться лізти ось туди, щоб заправити філамент. Це не дуже зручно, але опціонально ми можемо роздрукувати будь-який тримач збоку, зверху повісити, як завгодно. І по факту головне, щоб філамент проходив через датчик. Давайте це зараз і зробимо. Вішаємо сюди і проводимо через датчик, що означає датчик філаменту. Він просто-напросто тригерить, коли філамент знаходиться всередині. І принтер знає, ага, філамент в мені, можна друкувати. Якщо філамент закінчується і не поступає більше, принтер зупиняє друк, щоб не зафейлити все те, що вже надрукувалося. Ставиться все на паузу, і поки ви не вставите новий філамент, принтер не продовжить друкувати. Просуваємо філамент далі, і тепер він знаходиться біля екструдера. Тут у нас є ось такий тумблер, який розблоковує наш подвійний механізм подачі. Там філамент затискається двома зубчиками і рухається ось таким чином, проштовхуючи його вперед. Ми проштовхуємо його вперед до опора і блокуємо цей тумблер. Все, принтер готовий до друку. Далі ми тільки натискаємо на кнопку «Друк» і поїхали. Тепер автоматичне швидке калібрування перед друком, і будемо дивитися, на що спроможний цей принтер на швидкості шістдесят шістсот міліметрів на секунду з прискореннями двадцять тисяч. Уй, що зараз буде? Звичайно, приємно, що принтер очищає сопло перед кожним друком, але, на жаль, ця платформа для друку одностороння. Але, на щастя, вона текстурована і е, оптимально підходить для друку П Л А і P E T G. Іншими складними матеріалами, я думаю, ви не будете друкувати на цьому принтері, бо він відкритий. Якщо ваша задача друкувати звичайним P L A, P E T G, наприклад, для друкармії, то це ідеальний варіант швидкісного принтера. Як же довго він калібрувався. Але калібрування — це єдине, що він робить повільно, бо, судячи з усього, друк буде дуже потужний. Він навіть трошки видав спочатку попереднього пластику, який був всередині, а ось тільки зараз пішов наш жовтий. Ця модель спеціальна, вона показова і показує, наскільки швидко може розігнатися наш принтер і наскільки якісно впоратися з вібраціями. Хо-хо-хо! Панове, ми починаємо розганятися. Що відбувається? <laughs> Я не втомлююсь дивитися на ці технології, я обожнюю. Просто подивіться на цю швидкість. Звичайно, мають бути виконані певні умови. Має бути модель певно зроблено, налаштування друку мають бути зроблені певним чином, пластик має бути спеціальним. І тоді принтер зможе розігнатися до таких вражаючих швидкостей. Звичайно, в побуті, в звичайному друці вашому щоденному е, такої швидкості не буде, але це демонструє його ліміти. шістсот міліметрів на секунду, двадцять тисяч е, прискорення. Це щось нереальне. І подивіться, наскільки чітко принтер малює кожен шар, кожну полосочку. Це виглядає дуже красиво. Якщо ви е, помітили, то трошки рухається все на столі. Да? У нас трясеться ноутбук, трясеться сам принтер і досить серйозно вібрує поверхня столу. Але насправді цей принтер може компенсувати усі вібрації. Він е, має акселерометри вбудовані і він має на борту технологію Input Shaping, що дозволяє йому калібрувати е, зворотнім рухом моторів ось ці мікро е, колебання е, самого принтера і поверхні, на якій він стоїть. І саме через це поверхня така рівна, і саме через це принтер здатний розганятися до такої вражаючої швидкості. Плюс такої кінематики в тому, що швидко рухається лише друкуюча голова, на відміну від дригостолу, де у нас рухається уся платформа, яка подекуди може важити кілограм, а то і більше. А якщо зверху на ній буде стояти ще й велика, масивна, важка модель з великою кількістю пластику, то навряд ось така швидкість нормально скажеться на якості друку, враховуючи колебання столу. Але CoreXY, як бачите, вивозить навіть це. Зручно, звісно, дивитися з усіх боків, але якщо ви помітили, то тут в усіх е, таких вузлах цього принтера є невеличкі жовті наліпки, які попереджують про те, що не варто сюди лізти руками. Я розумію, і мені зараз дуже хочеться щось туди потикати, поправити. Ось це невеличкий мінус того, що тут немає закритої камери. Стримуйте себе, панове. Але замість скла у нас тут, як бачите, є невеличкі ребра жорсткості. На кутах у нас встановлені кутові елементи і ось такі два профільних елемента з боків. Вони додають жорсткості нашому принтеру, і мені здається, що таким чином жорсткість буде навіть краще, ніж якби тут був е, оргпластик. Знаєте, мій перший 3D принтер також був відкритий CoreXY. Я його обирав дуже довго, тоді він коштував навіть дорожче, ніж цей Creality K один S E. І він, ну, точно не міг надрукувати з такою швидкістю і з такою якістю. Якщо пам'ятаєте, який в мене був 3D принтер, напишіть про це в коментарях. Буде приємно, якщо ви уважні глядачі цього каналу. А якщо ви ще не глядач цього каналу, обов'язково підписуйтеся. А ми поки подивимося на результат друку. Що ж, ось він, панове. Добре виглядає. Дійсно добре. Немає навіть натяків на якісь дефекти. Звісно, надрукували все окей. В один периметр, тому стінки дуже тоненькі і деталь тендітна, але тим не менш я не бачу жодних дефектів. Шари дійсно склеїлися між собою, їх важко розірвати. Навіть на такій швидкості принтер прогріває і встигає охолоджувати пластик достатньо для того, щоб шари склеювалися між собою і деталь була міцною. Це був демонстраційний друк, і приліпає до цього столу, я вам скажу, дай Боже, не відірвеш. Так, а як це відірвати? <laughs> Ну давай. Не відривається. Бачите, після першого друку залишився невеликий слід. Якщо вам це не принципово, то окей, але для мене е, перший шар важливий. Тут, е, правда, написано, будь ласка, використовуйте клей перед тим, як друкувати. Можливо, це полегшить е, е, зняття е, з пластини, але тоді і дійсно не буде ідеальний перший шар. Тим не менш, ось така пластинка, вона у нас текстурована, має невеличку, дуже-дуже-дуже дрібну текстуру, структуру близько до сатинової, тому мені цікаво подивитися, як буде виглядати модель з великим першим шаром. Поставимо пластину назад і запустимо вже перший не тестовий і не калібровочний друк. А для цього зайдемо в додаток, який називається Creality Cloud. Так, цей принтер може керуватися за допомогою мобільного телефону. Звісно, тут немає камери, але опціонально її можна встановити. І це єдине, що робить керування не ідеальним. Для того, щоб доєднати принтер до додатка, необхідно натиснути плюсик, сканувати кю ар-код, а в меню принтера натиснути меню, система і вибрати Bind to Creality Cloud, прив'язати до Creality Cloud. І нам принтер показує невеличкий кю ар-код, який ми скануємо, і все. І тепер ми можемо керувати їм віддалено. В налаштуваннях ми можемо, як бачите, протиснути або вивантажити філамент з екструдера, зробити автокалібрування і визначення проблем автоматичне, або порухати принтер. А також ми можемо надрукувати прямо звідси. Натискаємо кнопку Print from Cloud Files, і далі ми бачимо файли, які я коли-небудь друкував за допомогою цього додатка. От у нас тут Є певний списочок, і я можу повторити цей друк на будь-якому з своїх принтерів, прив'язаних до Creality Cloud, в тому числі і K один S E. Або ж я можу надрукувати з локальних файлів. І тоді у мене на телефоні з'являється перелік усіх файлів, які знаходяться в пам'яті принтера, або ж в пам'яті ю ес бі флешки. Це дуже зручно. Ще ми можемо зайти в папку Explore і тут побачити моделі, які доступні до друку в буквально один клік. Давайте оберемо якусь цікаву модель. Ну, наприклад, ось таку модельку я хочу надрукувати, і я можу в один клік зробити друк цієї моделі. Тут, як і для будь-якого принтера Creality, в Creality Cloud доступна кнопка хмарного нарізання, де ви можете підготувати модель до три д друку під свої налаштування прямо з телефону. Але я скористаюся функцією друка в один клік. Нажимаю на Print, обираю принтер, з якого я хочу друкувати, і нажимаю Continue. І, відповідно, модель завантажується прямо зараз на принтер. Принтер починає рух. І я так розумію, що за дев'ять з половиною хвилин ми побачимо готову надруковану модель. Тепер на телефоні ви можете бачити, як в реальному часі, яка температура столу, температура сопло, який йде процес друку, і також він дублюється на екрані самого принтера. Бачите, ото там? Тут написано триста двадцять градусів. триста двадцять градусів – це саме те, наскільки я розумію, розрахований цей нагрівальний елемент. Але принтер гріє максимум до трьохсот. Чи це не, чи це не обмеження програмне його? Не знаю, напишіть про це в коментарях. Да, нічого ідеального не буває. Failed. Друк зафейлено з невідомих причин. Я не знаю, що бита моделька або битий G-код мені попався. Ну, давайте зробимо так. Я потестую е, цей принтер вдома кілька днів, і вже потім я точно зможу вам дати якийсь висновок, ну і показати готові результати друку. Півтори дні буквально я провів з цим принтером, небагато встиг надрукувати, але ось вони деякі висновки. Перш за все, я надрукував ось таку пластиночку, тест першого шару, і як бачите, десь місцями є переекструзія. Це говорить про те, що не до кінця ідеально у нас автоматичне калібрування. Але це я помітив не на всіх моделях, а тільки на тих, які мають велику площину. І така проблема загалом трапляється з багатьма три д принтерами. Все інше непогано, мені подобається поверхня, яка залишається на першому шарі. Звичайно, я не міг не надрукувати бенчі. Це бенчі надрукований пе ел а пластиком не швидкісним, але G-кодом з самого принтера. І як бачите, бенчі вийшов непоганий. Єдине, що в деяких місцях, ось, наприклад, нависання трошки провисають, в деяких місцях підплавлено у нас куточки, і це говорить про те, що у нас завелика температура була. І таку закономірність я помітив, що, наприклад, друкуючи цим пе ел а на тому самому Бамбулабі, мені потрібно двісті двадцять градусів. На цьому ж принтері він спокійно друкує двісті п'ятнадцять — двісті десять, тобто двісті двадцять це вже йде перегрів. Це за рахунок нагрівача, який стоїть всередині, він Круто розплавляє, круто тримає температуру і навіть на великій швидкості забезпечує чітку температуру пластику. Не треба його перегрівати, щоб він встигав е, вичавлювати його на швидкості. Далі ось така була цікава штука, надрукована якраз таки ось цими двома філаментами PETG. Rapid PETG від Elegoo, до речі, з підвищеною міцністю. Він не крихкий на згинання, тому я надрукував ось таку невеличку показову модель. Це міні-тиски, які прикручуються до поверхні столу і, в принципі, вони працюють. Моделька була надрукована просто для тесту, але я розумію, що вона абсолютно функціональна. Друк пі ел ей і друк PETG прекрасно показав себе на цьому принтері. Раз на раз не приходиться, тож тут перший шар у нас ідеально вийшов і мені подобається його текстура. Крута моделька, досить непогана, і я прям відчуваю, що вона дуже і дуже міцна. Тобто для друкарні друкувати таким принтером це те, що треба. І далі я перевірив точність цього принтера. Ось така модель, надрукована рожевим пластиком висотою шару нуль цілих шістнадцять сотих міліметра. Це у нас типу ось такий антистрес, який обертається, але помітьте, шестерні тут не круглі. Тут у нас багатогранні такі, тут трикутненькі і тут не рівне коло. Все для того зроблено, щоб воно ось так крутилося. Виглядає круто. В чому особливість цієї моделі, окрім механізму? Ну, вона надрукована одною деталлю, вони не поєднувались, це друкувалося одразу. Тут є дуже багато мілких елементів, маленьких деталей, і перший шар насправді був дуже-дуже тендітним. І тут буквально по одній точці було прикріплення до столу. І прилипло все окей, не відірвало, з першого разу не друкувалося. А також тут у нас люфти між деталями менше, ніж нуль цілих нуль п'ять міліметрів. Не нуль цілих п'ять десятих, а нуль кома нуль нуль п'ять міліметрів. Це близько п'ятдесяти мікрон, і, як бачите, не сплавилось, і з зазорами принтер справився шикарно, тож ця модель повністю функціонуюча. Я в захваті від цього принтера, це більше, ніж треба для звичайного друку пе ел а або PETG, або іншими нескладними матеріалами, які не потребують закритості. Тим не менш, із мінусів я помітив, що він все-таки шумний. Так, тут всього пару вентиляторів, але вони шумлять за рахунок того, що корпус повністю відкритий. В закритому корпусі воно не так гучно. Підбиваємо підсумки. CoreXY показав себе прекрасно, екструдер поки що без проблем. Е, мені подобається, як він нагріває, як він проштовхує пластик. В усьому іншому можна шукати плюси і мінуси, але тим не менш, це ось така модель Creality K один S E зі стандартною зоною друку двісті двадцять на двісті двадцять на двісті п'ятдесят міліметрів. І цього абсолютно достатньо під вісімдесят п'ять відсотків будь-яких задач три де-друкаря. Гарний це принтер чи ні, вирішите самі, але посилання на нього я залишив в описі під цим відео. І сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Побачимось на каналі кубастік 3D. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Па-па.